Різдвяний штолен від Біскотті. В мене одного питання, звідки це все пішло. На Новий рік завжди продавали там новорічні підарунки, мандарини, фрукти, але ніколи в нас вдома не було штоленів. Важить він п'ятсот грам, ну що, спробуємо. І, до речі, коштує він не дуже дешево. Пахне він якоюсь паскою. Вже бачу, що він дуже багато присипаний пудрою, знаєте, такий прям як сугроб. Знову срач. Ось так виглядає у розрізі. Я навіть бачу цедру, родзинки. Та й наче все, да? По вигляду і текстурі це, знаєте, як дуже забита паска. Спробуємо. У цьому щось є. І причому новорічне. Дуже насичений смак цедри. Він такий, знаєте, трошки пряний і одразу перед очима, знаєте, ну прям фільм «Один дома». Я, я не знаю, як це працює. Я би зробив так: включив би «Один дома», заварив би собі какао і ось це лупив під нього. Я реально здивований, не думав, що це вийде так по-новорічному і смачно. Я взагалі думав, що це якась фігня, це не реклама, коштує він двісті п'ятдесят дев'ять гривень, ну не дешево.